Перший сніг. Давно-давно жила в одній південній країні дівчинка, яка ніколи не бачила снігу. Звали її Аміната. Якось гуляла Аміната зі своїм собакою по саду, і їй було дуже сумно. «Чом ти сумуєш?» – запитав її собака. Собаку звали Кунулу. «Мабуть, це тому, що я ніколи в житті не бачила снігу». «Ваф, я теж». «Мені так хочеться побачити сніг», – зітхнула Аміната. «Ваф, і мені», – сказав Кунулу. Цього вечора, коли Аміната і Кунулу пішли спати і в саду нікого не залишилося, квіти завели розмову. «Ви чули?» – сказала чайна троянда ліловим крокусам. «Аміната ніколи в житті не бачила снігу». «Це ж треба!» – закивали у відповідь крокуси. «Така гарна дівчинка», – вставили своє слово маргаритки, – «щовечора поливає нас ліки». «Треба, треба щось зробити», – вирішили всі. «Я знаю, що», – сказав південний вітер, який теж гуляв цього вечора в саду. «Чекайте мене, я скоро повернуся». І він полетів на північ. Далеко-далеко, через пустелі й гори, моря і рівнини, через ліси і замерзлі тундри на північний полюс, де жив північний вітер. Ось куди прилетів південний вітер. «Що тут тобі треба?» – здивувався північний вітер. «Забирайся краще, не то я тебе як спіймаю». «А ти спочатку дожени мене!» – весело крикнув південний вітер і полетів назад. І північний вітер помчав за ним. Але південний був легкий вітерець і летів швидше, він поспішав додому на південь, і північний вітер ніяк не міг його наздогнати. Він ніс з собою такий холод, таку холоднечу, що навіть хмари замерзли і зіщулилися, і замість дощу на землю посипався сніг. Білі снігові пластівці. Вранці Аміната вийшла з собакою до саду і побачила, що все навколо біле-білісіньке. «Дивись, Кунулу, як гарно! Усе таке біле, м'яке, пухнасте. Напевно, це і є сніг». «Ваф, сніг!» – погодився Кунулу. А південний вітер після довгої прогулянки втомився і сховався в собачу будку відпочити. Північному вітру набридло його чекати, і він полетів назад до північного полюсу.
А коли засяяло сонечко, сніг розтанув, і знову в саду зацвіли квіти.